Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і зразу ж покажу на цьому відео, як на собі підвернути рукав в доповнення до короткого відео. Тобто от таким от чином підвертаємо. Це такі невеличкі лайфхаки військові. Передаю привіт пану Сейнту. Я йому обіцяв показати. От таким от чином воно виглядає. Це якщо вам е, потрібно, ну, нормально виглядати, так? Для того, щоб не обрізати в ubacs е, щоб не обрізати в ubacs свої рукава, ми їх фіксуємо на, е, ну, на язичок, так, на пуговичку. І от таким от чином, от таким от чином виглядає ubacs. Якщо треба, дуже треба, там в критичній ситуації, одним рухом наш рукав розправляється, рукав захищає наші предпліччя, наші локті. Взагалі до чого знімаю відео? Маю от такий от мастів. Е, так, мастів чи масів він називається. Ну, тут можете бачити. Е, відслужив він в мене майже два роки, тобто два літа. І що з ним сталося? Сталася отака от біда. Це для тих, хто в мене питає, на що голки в спорядженні, на що в мене там в аптечці голка з ниткою. От сталася от така от біда. То все треба буде ремонтувати, зашивати. Е, на цьому масиві він Fire Resist, так як має бути. Е, з цієї сторони позивний або прізвище, посада, вірніше, ваше військове звання, прапор. З цієї сторони ваш патч і е, ІК. Це от стандартний американський ubacs з такими вставками на локті і з кріпленням для ручок на рукаві. Дуже незручно, випадає, дуже зручні оці от ці кишені. Тут кишені широкі, на молнійці. Але, на жаль, от, вийшов з ладу. Е, маю такий британський M T P-шний, маю старого зразка британський M T P-шний, покажу його в короткому відео. Старого зразка він має широке велкро, нового зразка він має от такі от велкро по, по периметру. Тут з хорошого Ось такі от кишені. Тут манжета на пуговичках, тобто ви затягнулися і на тому все, в принципі, закінчилось. Ці ubacs, вони дуже сильно мало мірять, тому люди, які ну, не стикалися з британською снарягою, можуть там, може їм здаватися, що рукава там закороткі, але вони, ну, от такі вони є. Ці британські, ця британська форма, цьому ubacs, цей ubacs в мене з п'ятнадцятого року, йому нічого не є. Е, є невеликі катишки від велкро, е, є там невеликі порізи, але, ну, щоб ви розуміли, навіть вже, мені здається, це на цьому ubacs вже стерлося. Е, так, вже навіть нечитабельне маркування. Отак воно виглядає. Чому ubacs, чому він потрібен і взагалі чому так військові, військовим він подобається? Це бойова сорочка. Ви його вдягаєте, коли жарко, вдягаєте під бронежилет. Тут потовідвідна кулмаксівська футболка. Ну, тут просто ліпше видно, тут така ж сама потовідвідна, але вона вже в забарвленні MTP. Е, відводить вологу, не дає вам потіти, швидко сохне і від того вам набагато комфортніше. Я мав ще от таку от турецьку поробку. Купив її на початку повномасштабки. Тут різні за розмірами рукави. Тобто один більший, один менший. Майже її не вдягав. Такий собі варіант, погано відводить піт, ну, досить-досить неякісна штука. Що ще мав сказати? Масів. Ну, я дуже розчарований тим, що от, от таке от сталося з ним. Ну, для повного розуміння, якщо мені пам'ять не зраджує, вона в мене або з чотирнадцятого, або з п'ятнадцятого року. Тут вже на плечах скоро можна буде читати через цей ubacs, але типу, йому нічого не є. Досить крута фішка, оцей от язичок, отакий. Тобто нам собачка не заважає ні до бороди, ні до нашої шиї. На масиві, на масиві, здається, такого язичка немає. Тут воно трошки, так, тут воно трошки по-іншому зроблено.
Теж закриває. На, на цій штуці, на турецькій, його просто немає. Тобто маємо то, що маємо. Досить крута штука, потовідвідна, швидко сохне, допомагає нам відводити вологу. Під неї, ну, взагалі за настановами вдягати нічого не потрібно. Я вдягаю іноді кулмаксовську футболку, в тому немає нічого страшного. Майже немає молній, молнія є тільки ця одна. Як показує практика, з нею майже ніколи нічого не стається. Тобто все, все гаразд, мінімум деталей, які нам будуть тиснути під бронежилетом. Е, ну, тобто тактична сорочка на літо must have. Е, якщо правильно нею користуватися, е, тобто ми маємо захищені е, наші локіточки. Е, так, до речі, на новому Ubacs, як не дивно, на новому Ubacs британці забрали спеціальні вставки під налокітники. Тобто, якщо тут була така кишенька, одна і друга, куди можна було вставити, наприклад, карімат, або вставити спеціальні там протиуламкові вставки, то, на жаль, на цьому Ubacs вже то все забрали. Люди користуються різним, є вбудовані, як тут. Тут теж вона просто прогумована, цей налокітник. Є люди, які користуються налокітниками, є противники налокітників, але захист суглобів він обов'язковий. Тому звертайте на то увагу. Ну, бажано, бажано би, щоб тут все-таки вставочки можна було, можна було вставити. В масіва все на велкро. Тут маємо кишені на молнії, маємо на молнії застібку. Ну, молніям нічого не є, нічого не сталося, легенька. Я не дуже, мені не дуже подобається оце от забарвлення O C P. Не дуже подобається як на самому Ubacs, так і на самих штанах. Але, ну, маємо то, що маємо. Штани теж Fire Resist, швидко сохнуть, з ними все гаразд. Наколінники постійно намагаються втекти через те, що тут теж на велкро. Треба їх підшивати. Ну, запам'ятайте раз і назавжди, що снарягу, яку би ви не купили, треба буде все одно підганяти під себе. Як би там хто не розказував, все одно свою снарягу треба буде підшивати, зашивати. Вона рветься постійно. От, навіть тут маю Розірвані штанці, постійно підшиваються е, велкро на оцих от наколінниках, тому що велкро замаленьке і воно постійно десь намагається втекти, постійно перешиваю, постійно щось треба робити з тими колінами. Тому таке в мене сьогодні відео. Тактичні рубашки, так називаємий Ubacs, або тактична сорочка під бронежилет Must Have. Є ще від української армії, теж працює. Українська, українська тактична сорочка – це одне із того спорядження, що мені подобається в ем ем чотирнадцять. Досить круто зроблена, так, з певними е, нюансами, там не Coolmax, там щось на кшталт е, вот такого. Але вона працює, вона відводить піт, вона добре маскує в е, вигорівшому степу і досить непогано е, працює відповідно з бронежилетом. Е, тому вибирайте правильне спорядження. Я лишаюся прихильником британської, британського спорядження, британської M T P, через те, що я, напевно, більше з нею працював. На жаль, от, ну, мій масівчик мені дуже шкода. Таке в мене сьогодні відео. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.